Вітаю, колего, вітаю всіх наших телеглядачів. Ми готові до спілкування в кулуарах Верховної Ради України з народними депутатами. Це Олександр Кодола, що представляє Народний фронт, та Наталією Королевською, представницею опозиційного блоку. Мої вітання вам, шановні народні депутати. І все-таки я хотіла б, щоб ми на хвильку відштовхнулися від подій вчорашнього дня, від заяв пана посла Німеччини. Тоді як ваш лідер, лідер вашої політичної сили, пані Наталії, заявив, що у цих заявах він нічого образливого не побачив.
Доброе утро всем. Я считаю, что сегодня наша задача – это максимально объединять усилия. И, конечно, для нас очень важна позиция э, Німеччины, э, представителя э, Германии, который здесь четко сказал э, свою позицию. Вчера мы также видели его пояснение по этому вопросу и официальную позицию Германии о том, что они будут четко следовать пунктам выполнения Минских соглашений. И очень правильно сегодня сделать все, чтобы собрать нормандский формат. И поэтому вот оппозиционный блок зарегистрировал такое постановление, чтобы Верховная Рада обратилась к участникам нормандского формата, и хотя бы на уровне министров иностранных дел мы провели такое заседание, скоординировали позиции и понимали сегодня, что нужно сделать, чтобы подготовить мирную карту, чтобы самое важное – это э, прекратить сегодня кровопролитие в нашей стране.
І все-таки хотіла б, щоб чіткість у е, цьому питанні. Опозиційний блок за проведення виборів на окупованих територіях, а це означає під дулами кулеметів.
Знаете, вот э, у нас всегда хотят какой-то четкости. Есть Минское соглашение, в нем есть пункты последовательности его реализации. Минское соглашение принято сегодня э, странами, которые нас поддерживают. И мы ждали все к концу ноября месяца дорожную карту. И поэтому, когда мы говорим о четкости выполнения только одного пункта, без связи с другими пунктами, то получается несколько сложная ситуация. В политике, а сегодня тем более в политике, черного-белого и не бывает.
Пані Наталія, е...
Поэтому мы за то, чтобы были выполнены Минские соглашения, чтобы была э, подписана дорожная карта, которая должна была быть сделана еще в конце ноября месяца.
я зрозуміла, але чіткості у вашій відповіді я не отримала щодо проведення виборів.
И
Проводити чи не проводити?
нам мир нужно вернуть в страну, а не выборы проводить, понятно? Вот в этом четкость сегодня. Мы должны объединиться ради мира. Вот в чем наша задача.
Зрозуміло, пані Наталя, як Народний фронт зреагував на таку позицію?
Ну, однозначно, що е, думка або позиція посла Німеччини, вона є неприйнятною, і ми дуже поважаємо і цінуємо якраз позицію керівництва е, Німеччини, зокрема федерального канцлера Ангели Меркель, стосовно того, що вибори можуть проводитися тільки після звільнення окупаційних військ, терористичних військ, російських військ, які є сьогодні на території Донбасу. І це наша власна позиція, що вибори можуть проводитися, проводитися тільки тоді, коли Україна в повному, в усіх сенсах цього слова повернеться на нашу законну територію, на наш Донбас. Тому я вважаю, що, в принципі, цей, ця ситуація вже вичерпана.
А Народний...
Сьогодні ми маємо вже офіційну позицію ем зе ес Німеччини, яка, в принципі, можна сказати, засуджує таку особисту думку посла, і тому я думаю, що цей інцидент вже вичерпаний.
Вичерпаний. А Народний фронт готовий у разі необхідності підтримати запровадження воєнного стану на сході України? Те, до чого закликає Юлія Тимошенко.
Ну, дивіться, по-перше, е, е, скажімо так, для цього є всі, всі підстави у президента у ер ен бе о, і я знаю, що сьогодні вони відпрацьовують механізми щодо такої ситуації. Механізм дуже чіткий, ер ен бе о розглядає це подання на своєму засіданні, указ підписує президент, і тоді у дводенний термін парламент має прийняти рішення також підтримати позицію президента. Ми, звичайно, будемо голосувати за. Єдине, що для цього мають бути вже конкретне рішення нашого Верховного Головнокомандувача України.
Пані Наталія, сьогодні на порядку денному є кілька проєктів законів, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. Ну, йдеться про те, як на побутовому рівні і на держ... допомогти е, цим людям е, з боку держави, як фінансово, окрім побутових речей.
Сегодня более полутора миллионов людей, которые...
Тим паче, це ваш регіон, ви знаєте ситуацію достеменно в цьому регіоні.
Сегодня более полутора миллионов людей в нашей стране стали переселенцами. И вот последние такие трагические события в Авдеевке показали, что, к сожалению, но количество людей, которые вынуждены покинуть свое постоянное место проживания, у нас с каждым днем увеличивается. И очень обидно, что на протяжении более чем двух лет у нас ни на уровне парламента, ни на уровне правительства не приняты комплексные меры по поддержке, защите этих людей. То, что сегодня есть целый блок вопросов в повестке дня парламента, мы, конечно, это приветствуем. И мы очень надеемся, что депутаты услышат, э, поддержат законодательные инициативы и пакет поддержки переселенцев будет принят. Также вчера вот была очень положительная история, когда приняли впервые за последние два с половиной года Законопроект, закон уже о поддержке людей, детей, которые учатся в серой зоне непосредственно. И это первый сигнал. Потому что мы не раз уже обращались и зарегистрировали проект закона о социальной защите и статусе мирных жителей, пострадавших в результате войны. И мы также считаем, что нужно...
Пані Наталія, дозвольте уточнити, ви вітаєте сьогоднішні ініціативи, які на порядку денному, чи ви їх готові підтримати? Я маю на увазі опозиційний блок.
Оппозиционный блок поддерживает все, что непосредственно направлено на поддержку, защиту людей, на поддержку развития экономики. И поэтому для нас не важно, чья это инициатива, для нас важно ее содержание. Поэтому по вопросу переселенцев мы, конечно, будем поддерживать. Но мы также хотели бы, чтобы в данном парламенте рассматривали законопроекты, в том числе и оппозиционного блока. Потому что мы сегодня настаиваем, чтобы социальный блок вопросов был вынесен в повестку дня. И мы настаиваем на том, чтобы правительство отчиталось сегодня по состоянию дел в социальной сфере.
Дякую, пане Олександре. Завтра Верховна Рада вже вкотре має розглянути законопроект про спецконфіскацію. Це, здається, сьомий чи восьмий раз. Як ви гадаєте, завтра можуть ухвалити парламентарі?
Ну, я би не говорив, вже можуть чи не можуть, вони повинні ухвалити, ми повинні всі, тому що в умовах останніх подій, ескалації конфлікту на Сході, в Авдіївці, звичайно, що це пріоритет номер один.
Ну, чи вистачить голосів, чи вистачить політичної волі?
І якраз законопроекти, які мають на меті захист від збройної агресії Російської Федерації, вони повинні розглядатися першочергово в парламенті. І більше того, цей законопроект, він і відновлює справедливість, тому що кошти, вкрадені Януковичем, мають бути повернуті державі. Ну і саме головне, що десять мільярдів гривень з цих коштів вже закладено у видатковій частині цього бюджету. Тому, звичайно, вони мають направлені бути на фінансування нашої нацбезпеки і оборони. І наші хлопці там на передовій чекають нову техніку, нове озброєння. Е, тому парламент...
І на підвищення, наскільки я знаю, зарплат лікарям і вчителям.
Звичайно. Тому це наша, до речі, пропозиція, як розподіляти ці фінанси. Ви правильно сказали, половину ми пропонуємо направити якраз на фінансування нашої армії Збройних сил, а половину на підтримку якраз соціально незахищених верств населення, в тому числі і наших бюджетників.
А якщо, ну, скажімо, вийде так, що законопроект не ухвалять, таке теж може бути. Чи будуть мати вчителі і лікарі підвищену заробітну плату, те, що обіцяє уряд?
Ну, по-перше, в цьому бюджеті вже закладено п'ятдесят відсотків підвищення зарплат вчителям. Я ось як мажоритарник зустрічаюся постійно з вчителями Чернігівщини, і дійсно сьогодні зарплата вчителя вже від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень. На тридцять відсотків підвищена зарплата медичним працівникам. Тому це позитив.
Єдине, що ми сьогодні звертаємося і вимагаємо від президента України, від фракції блоку Петра Порошенка. У нас є позиція прем'єр-міністра, є позиція президента щодо цього законопроекту, тому ми вимагаємо переконати все-таки свою фракцію.
І, напевно, позиція щодо цього законопроекту є в опозиційного блоку.
Знаете, у нас позиция, вот подняли зарплаты, хотелось, чтобы теперь обеспечили эти заработные платы еще и ресурсами местных бюджета. Но мы настаиваем на том, что нужно срочно рассмотреть вопрос поднятия индексации пенсии. Потому что нельзя оставить зарплату на уровне три тысячи двести, а пенсию на уровне тысяча двести. Поэтому наши пенсионеры заработали и заслужили получать сегодня достойную пенсию. И деньги на это в бюджете есть.
От ви сказали, що прийшли в новий сезон з новими політичними е, ідеями і з новими законодавчими пропозиціями. На чому вони ґрунтуються?
Оппозиционный блок на протяжении последних пяти месяцев разработали комплексную программу восстановления экономики и социальной защиты граждан. Более ста тысяч людей в нашей стране подписали нашу законодательную инициативу, и мы более двадцати законопроектов, направленные на восстановление экономики и социальной защиты людей, зарегистрировали в парламенте. Поэтому мы очень надеемся, что парламента Украины сегодня хватит ума и здравого смысла начинать принимать адекватные и ответственные решения.
Пане Олександре, Андрій Парубій, голова Верховної Ради України, заявив, що найближчим часом парламент має затвердити новий склад Центральної виборчої комісії. Чи є вже узгоджена позиція політичних сил у цьому питанні?
Ну, звичайно, Ц В К – це вже те питання, де і парламент, і президент завинив, тому ми чекаємо подання від президента України, нове подання до складу Ц В К. В принципі, наша фракція обговорювала в понеділок, і ми внесли свої кандидатури, тому очікуємо, що буквально сьогодні-завтра вже подання до складу Ц В К буде внесено до парламенту. І, звичайно, що ми маємо оновити склад Ц В К, оскільки діючий склад Ц В К повністю вже нелегітимний, і їх вже більшість членів вже не мають права продовжити свої повноваження.
Е, Верховна Рада вчора так і не затвердила е, план роботи на нинішній сесійний тиждень. Однак представники Євросоюзу в Україні вже висловили свою стурбованість деякими законодавчими ініціативами. Зокрема, йдеться про ель-декларування та аудит Національного антикорупційного бюро України. Що ви скажете, пані Наталію, стосовно цих законодавчих новацій?
Во-первых, мы считаем, что план,
І чому така настороженість у міжнародних інституцій?
мы считаем, что план работы парламента, он должен быть согласован со всеми фракциями. И мы настаиваем на том, чтобы был квотный принцип формирования, чтобы законодательные инициативы от всех представителей фракций парламента рассматривались. И поэтому, конечно, когда вчера первый вопрос на повестке дня стоял вопрос флоры и фауны, экологической политики, это, безусловно, важно.
Но в то время, когда мы пережили одну из самых сложнейших, страшных недель, э, прошлая неделя, когда боевые действия возобновились в Авдеевке, на востоке нашей страны, то, конечно, мы считаем, что нужно сегодня сконцентрировать все наши возможности, полномочия, мобилизовать все усилия для того, чтобы рассмотреть в парламенте э, план мирных наших инициатив, что украинский парламент вместе с правительством, вместе с международными институциями может сделать для того, чтобы как можно быстрее вернуть мир в Украину. Потому что, к сожалению, уже сколько прошло времени, многие критикуют Минские соглашения, но никто так и не вышел с каким-то альтернативным предложением. И украинский парламент, к сожалению, я считаю, недостаточно участвует сегодня в Минском процессе. И поэтому я считаю, что вопрос мирных инициатив – это задача номер один украинского парламента.
Ну, а щодо,
И нам нужно жить по нашей украинской повестке дня. А когда мы каждый раз волнуемся...
щодо мобілізації сил, пані Наталія, то, судячи з вчорашнього дня, особливо ранкового засідання, то питання є, питання є до дисципліни народних депутатів. Тому не випадково Андрій Парубій вчора наприкінці вечірнього засідання закликав депутатів не спізнюватись на роботу.
Но это не только дисциплина. Вопрос еще и, и тех решений, которые выносятся.
А взагалі хоча б ходити треба щодня на роботу, правильно, а потім вже і не спізнюватися. Ну, я хочу додати, що, в принципі, звичайно, важлива позиція і всіх фракцій при формуванні порядку денного, і комітетів, і кожен комітет надавав свої пропозиції до формування порядку денного. На нашу позицію, на нашу думку, першочергові, звичайно, мають бути законопроекти, які е, стосуються забезпечення е, армії і нацбезпеки. Потім ми повинні продовжити ті реформи, які розпочалися, і першим пріоритетом це судова реформа і закони, пов'язані з проведенням цієї судової реформи, питання децентралізації. І е, багато об'єднаних громад чекають якраз на підтримку парламенту і ухвалення необхідних законопроєктів, звичайно.
А такий законопроект має бути розглянутий, наскільки я знаю, завтра у Верховній Раді України.
Звичайно.
Дякую народним депутатам України Наталії Королевській та Олександрі, Олександру Кодолі. І е, дякую нашим телеглядачам за увагу до парламентського. А наші камери ми перемикаємо на сесійну залу. Там зараз має розпочатися пленарне засідання.